Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні з теми жнив потихеньку переходимо до теми посівної. А саме будемо таки готуватися до посівної ріпаку. І вже сьогодні я, от як бачите, підчепив карата і вирушаємо в поле разом з вами готувати площу. Верніше не так, робити основний обробіток ґрунту під посів озимого ріпаку. Якщо все складеться погодньо і удача буде нам допомагати, то сьогодні ми будемо робити підготовку, основний обробіток ґрунту по двох попередниках. Це горох і ярий ячмінь. <clears throat> Отож, ми вирушаємо в поле. Змазка, заправка, продувка, все відбулося. Техніка готова до роботи і ми вирушаємо. На полю включуся ще раз, покажу приблизно в роботі, поговоримо трошки ще разок про нашу філософію обробітку ґрунту. Покажу, розкажу ще раз. Вважаю це потрібним, тому що минулого року я показував, але минулого року у нас аудиторія була втричі менша. Ось ми приїхали на поле. Як бачите, вже падаличка досить непогано проросла. Ми почнемо, якщо пам'ятаєте, ми тут дискували джокером з вами. І почнемо ми з того маленького кусочка, який був окремо від загального масиву поля. Там виставимося приблизно і почнемо працювати далі тут. Так, приїхали на поле. Виставляємо всі наші параметри, які нам потрібні для нового поля. Ширина інструменту добре. Починаємо обрахунок. Далі у нас стоїть 5,9, нам не потрібно, то певно сівалка стоїть, нам навігації нам теж треба поміняти. Ні, компакт, так, компакт солітер. Добавить агрегат. У нас же тут все є позаписано, Karat. Окей, окей. Нова робота. Тинк.
Так. Вибираємо поле. Нова робота. І задаємо маршрут. Тут я буду маршрут задавати без діагоналі, а на тамтому полі, напевно, вже маршрут має бути збережений ще з посіву гороху. Побачимо. Починаємо працювати. Так, менш-більш виставилися, зробили кружок. Ну тут Karat, як завжди, у всій своїй красі. Рихлить ґрунт, диски розрівнюють, каточки розбивають лишню груду і прикатують. Фон абсолютно рівний, як для основного обробітку ґрунту. Цікаво, що в нас виходить по глибині. Ну, скажу наперед, хотіло б ще 20-22 сантиметри. Ну, я думаю, що ми їх абсолютно спокійно досягнули. Ото в нас десь 20 сантиметрів є. Більше у нас нема потреби, того що попередник у нас є горох. Ущільнення ґрунту нема. І через те ми собі можемо працювати на даній площі каратом, а не потрібно там нам застосовувати глибоке рихлення. Забігаючи трошки вперед, цього року ріпак у нас буде сіятись по глибокому рихленні тільки на одній площі. Я вже обійшов всі поля, подивився на рахунок ущільнення. Все в нас з цим в порядку, тому нема смислу затрачати лишній час, лишню солярку на те, щоб зрихлити це поле, яке і так не є переущільненим. Так що слідкуємо далі, працюємо далі, посівна не за горами. Поки ще нема сильних порохів, вирішив відкрити вікно і показати вам черговий раз, як працює Karat, як він гарно все замішує. Агроном ходить по полю, пильнує, чи добре все робимо. Швидкість невелика, 9-10 кілометрів. Мені цього достатньо, щоб не було дуже сильно рельєфне поле, щоб гарно замішалося все. Ну і все переробилося в таку хорошу структуру.
Знову потрібно привикати до джондіровської навігації, бо я щось відвик трошки. Але нічого, то ми швиденько. То не така сильна проблема. Тут є 1,5 гектарний кусок, він у нас багато часу не займе. Але якраз дуже гарно настроїтися на таким невеличким куску, щоб потім все йшло гладко. Я вважаю, суперова робота. Воно собі при такій погоді може стояти день-два без проблем і сіятись пізніше, не обов'язково сіяти зразу. Ну, це сугубо в даному випадку. У нас останні дві ночі легенькі дощики проходили, 2,1 мм. Бачите, порохів взагалі нема за каратом, значить земля абсолютно волога. Якраз сьогодні замовимо насіння, бо ще оприділялися, будемо, що ми будемо сіяти. І може завтра, якщо буде погода, будемо розпочинати посівну. Прогноз погоди для жнив невтішний, обіцяє нам засмутити на дощики. Зате поміж ті дощики ми можемо попробувати сіяти ріпак. Отож, ми працюємо далі над основним обробітком під озимий ріпак. Я вже ось тут зробив біля 8 гектарів. Це я вже переїхав на основну площу. Трошечки ще падав дощик тільки що, але не сильний, десь біля пів міліметра. Це аж ніяк не вплинуло на роботу, хоча бачите самі, що ґрунт у нас доволі вологий. Останнім часом у нас погода балувала опадами. За липень місяць у нас випало майже 100 міліметрів. А це в свою чергу теж повпливало на результати ріпаку, особливо, того що ті дощики липневі дуже гарно нагнали нам масу тисячі. І саме за рахунок маси тисячі насінин у нас вийшла досить класна урожайність цього року. Як буде наступного року, ніхто не знає. Так як кожного року працюємо на осліп.
Щоб постаратися досягти якогось результату. Мусимо трошки почекати, бо ще доходить насіння нам, щось затримується. Враховуючи ті погодні умови, нічого страшного в цьому не бачу. Так що ми собі потихеньку наготуємо площу, потім будемо сіяти. Бачите, загально вже зробив 9 з гаком гектарів. Розхід 14,5 літрів на гектар. Це, нагадаю, глибина десь біля 22 сантиметрів. Досить важко йде трактор від 7 до 9 до 10 км на годину. Нагадаю, працює 940-м, вже досить старенький трактор. Так що, як то кажуть, вище голови не пригнеш. Але помаленьку, не спіша, працюємо. Як то кажуть, як щось робити, то щось та й вийде. Бо якщо нічого не робити, то точно нічого не вийде. Ну ось наша перша площа під посів озимого ріпаку готова. І посівна вже не за горами. Ну що ж, переїхали ми на інше поле. Тут попередником був ярий ячмінь. Підбили лінію, тут працюємо вперед. Тому що тут буде посіяна демоділянка. Переходять у нас сьогодні дощики. Не знаю, чи вам камера передасть, ось така веселка в нас. Зараз зробимо ще кілька кружків і вийдемо на двір, подивимося на якість роботи, на глибину. Трішки поговоримо про відмінності між даними полями. Ну що, робимо легеньку паузу. Як зазвичай, треба трошечки розім'ятися. Сонечко в нас вже сідає за обрій. З тої сторони веселка. Хоча дощу в нас не було вже годинки 3, напевно. Видно, напевно, там падає дощик. Ось так в нас виходить.
Ячмінь дуже, скажімо так, м'яко кажучи, поганенько культура для обробітку ґрунту, особливо по-свіжому. Дискували ми отак. Ходимо з каратом отак, впоперек, того що сіяти будемо поперек. Тут буде у нас посіяно демополе. На даному полі ми кинули 70 кг карбаміду. От бачите, він вже майже розчинився. Лишилися такі невеличкі гранулки. Ну, той карбамід вже тут попав під два невеличких дощі. Кидали десь в обід, а тут вже вечір доходить. До ранку він розчиниться, навіть якщо я і не зроблю дане поле. Ґрунт абсолютно вологий. Бачите, ліпиться без проблем. Де-не-де от трошечки сухі грудки. І то вони ліпляться. Так що карбаміду нічого тут не станеться, він не був під прямими променями ультрафіолету. За нього ми тут не переживаємо. Для чого ми кидаємо сюди азот? В першу чергу для того, щоб солома не робила конкуренції нам для рослин ріпаку. Це по-перше. По-друге, солома краще розкладеться і швидше почне віддавати для ріпаку поживні елементи, в тому числі і азот. Цього року ми дуже серйозно зменшуємо живлення нашого ріпаку. Ми довго думали, чи взагалі його сіяти. Вирішили сіяти і вирішили, що взагалі без добрив сіяти буде не варіант. Того вирішили зробити так. 70 кг карбаміду. І я ще до кінця не впевнений, але де десь ще або 70, або 100 кг нітромофоски в сівалку. І все. Це для нас дуже мало, тому що ми з осені під ріпак давали все там 300-400 кг складних добрив. Отож, дивимось на глибину. Я на культиваторі глибини не регулював. Ну, скажімо так, сантиметрів 3 мільше виходить на ячмені, ніж на горосі. В тому біди нема, того що от лопатка абсолютно без проблем проникає глибше, ніж робота самого культиватора. Значить, глибше смислу працювати нема, там ущільнень нема. Такої глибини для розмішування даної кількості соломи більш ніж достатньо.
Ущільнення тут нема, того що ячмінь сіявся по цукровому буряку, під буряк робилося глибоке рихлення, по буряку робилося відносно глибока культивація каратом десь сантиметрів на 20-25, тобто два глибоких обробітки. Зараз сюди запускати глибоко розрихлювача взагалі не є потрібною річчю. Лишня солярка, лишня волога. Краще то діло зекономити. Ну, тут вже не так ідеально виглядає, як по горосі, того що рештки ячменю роблять свої корективи, але тут ніхто ідеального варіанту не очікував. Це звиклий фон, в який ми сіємо. В нас на компакт-солітері ще є спереду два ряди дисків типу Геліодор. Вони ще допоможуть це все гарно розрівняти. Проблем з тим не буде аж ніяк. Як бачите, робота в межах норми. Грудок великих нема, навіть якщо вони є, вони абсолютно вологі. Ґрунт не перезволожений, що немаловажно, тому що в перезволожений ґрунт теж не варто лізти, краще почекати день-два. Це всі прекрасно знають. Я минулого року, не знаю, які були на то причини, вже добре не пам'ятаю, посіяв перезволожений ґрунт, цю площу, де дуже погано зійшла. Цього року стараємося дані помилки відправляти, постараємося їх виправити, скажімо так. Ґрунт не перезволожений. Бачите, от є сірі грудочки, вони не є сухі, але і не є вологі. Значить, все норм. От така солома. Ну, ячмінна солома дуже погано розмішується, вона така, як вата. Так що, вона така, як би то правильно об'яснити, ну, дуже важко з нею працювати. З пшеничною соломою в рази простіше. Вона там після дисковочки і тиждень часу вона вже тоді робиться така перхла. Ячмінна солома не така. Вона тримається купки довший час. За місяць часу вона швидше не почне розкладатися. Ну, але маємо те, що маємо. Ячмінь є досить непоганим попередником під озимий ріпак. Нам підходить тут по сівозміні і тут будемо сіяти. Ну що, продовжуємо роботу, продовжуємо працювати, продовжуємо готуватися до посівної. Кому сподобалось дане відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. Хлопці, ми тримаємо за вас кулаки, працюємо на своєму фронті, щоб підтримати вас. І Всі разом чекаємо швидкої і беззаперечної перемоги України над супостатом. Слава Україні, хлопці!